Знайомтесь, це мій новий коник у Туреччині. Зараз трохи розповім, як я до нього прийшов. До цього ми брали в ренту Dio. Непоганий скутер, табуреточка на воздуху, але у нього досить жорстке сидіння, тому дискомфорт відчувався навіть на досить невеликих відстанях. І коли ми вирішили брати собі скутера, розглядали більш комфортабельні моделі. Це від Honda P C X, як ви бачите, до нього і прийшли, та N-Max від Yamaha. На тест-драйві більш сподобався N-Max, бо ми тестили вдвох з жінкою. І, звісно, більша кубатура їхала більш потужно, більш цікаво і впевнено. По комфорту обидва скутери сподобалися, бо в N-Max начебто трохи м'якша підвіска, а у P C X трохи м'якше сидіння. Та воно взагалі більш комфортне, ніж у N-Max. Але обидва скутери дуже-дуже схожі. Вони одного класу, опції схожі, тобто безключовий доступ у, у обох, сидіння відкривається теж з кнопкою, бачок відкривається. Дивіться, як кайфово відкривається у Honda. Знаєте, як він відкривається у, у Yamaha? Ось так. Це, <laughs> це було смішно. Та навіть дивіться, у Honda ви сюди кладете кришечку, а у Yamaha такого нема. І, і треба робити отак от. Отак класно, отак Yamaha піклується, щоб все було красиво. Тобто ніяк, вона про дрібниці взагалі не думає. І навіть про те, що коли я підняв сидіння на Yamaha, то були такі місця, де пластик не підходить, отак, впритик, а можна засунути пальці туди. І на дотик дуже неприємні торці у нього були. Вони навіть не, ніяк не оброблені. Тобто були такі шероховатості, що наче не обробляли після відливки пластику. Хоча пофарбовано красиво.
Е, Ще на тест-драйві жінка від, е, зауважила, що коли сідаєш е, за кермо, то з цього ракурсу P C X дуже привабливо виглядає. N-Max, у, у нього оця частина — це саме гірше, що є у скутері. Е, але це все можна було би е, з- заплющити очі на це, бо техніка їде гарно, вона не дуже шумна. Хоча P C X е, е, все одно тихіше е, працює, але е, N-Max е, е, свіжий зроблен добре, і він не дратує тим, як він працює. І їде яскравіше. Е, P C X, е, його не вистачило мені десь після е, дев'яноста. Е, N-Max ще їде, е, P C X вже дуже важко йому. Тому спочатку вибір був Yamaha N-Max. Я навіть його замовив, але е, в Аланії <laughs> такий е, представник, що у нього нічого нема. Тобто ти приходиш в салон, де стоїть техніка, і на кожній техніці є бу- бумажка, що техніка вже продана. Тобто прийти купити неможливо. Ну добре, давайте замовляти, скільки часу тре- треба? Два місяці. У них зараз якісь там проблеми, не можуть доставити вчасно. У Ямахи в Туреччині, це, н- каже, не проблема нашого магазину. Взагалі в Туреччині є п- така проблема. Я такий, ну, добре, раз в Туреччині. Спитав у е, того хлопця, у якого я брав Діо в ренту. Він те саме каже, що знає, що у Ямахи, ну, бо вони купляють їх періодично, і знає, що у Ямахи зараз проблеми з постачанням. Е, ну, добре, два місяці почекаємо. Записав мене там десь на паперці у себе. Час йде, я навідуюсь, бачу, іноді з'являються N-Max, навіть два бачив одночасно. Але, з- як завжди, з бумажкою продано. І кожного разу, коли запитую, так де ж мій нарешті, вони кажуть, треба ще п- почекати. Два-три тижні і може бути. Отак я н- е, пройшло два місяці, після чого я е, навідуюсь до них, кажу, ну що робимо, вже, вже час. Вони кажуть, ви знаєте, ситуація не покращилась, треба почекати ще три місяці. <laughs> Я кажу, дуже з- е, добре, але я пішов у- до Хонди.
Бо я змарнував час. Коли я був на тест-драйві, я міг просто купити хоч Dio, хоч P C X, хоч навіть Goldwing там стояв. Тобто все, що у них є в салоні, то все можна купувати, а не як у Ямахи. Прийшов, і Honda каже, на жаль, у нас все розпродано, але є два заброньовані P C X і один навіть в тому кольорі, який ви забажали. Нам треба уточнити у покупця, чи буде він його оформляти, чи ні. Відмовився покупець цього скутера в моєму кольорі, і мені його віддали за тиждень. Тобто все оформлення після мого приходу пройшов тиждень, і я на ньому виїхав з салону на новенькому. Що цікавого ще по самому скутеру? Ви бачите, що є рамка. На рамці у мене такий від кроксів крутізна. Чому цепляють їх? Бо тут їх багато таких скутерів, навіть е, можна переплутати, щоб легше впізнати свій скутер спереду. Хтось якісь наліпки ліпить, хтось такі штуки від кроксів цепляє. Honda прям цепляє цю рамку, це входить е, в послуги. Ставлять сигналізацію, тобто безконтактний ключ, це по замовченню в комплектації йде, але немає сигналізації. І це вони встановлюють додатково, вона на тому ж самому ключі є кнопка, але спочатку вона не активована. Коли скутер забираєш, то тобі розповідають, як їм користуватись трішечки. Та перше запитання, яке у кожного покупця виникає, це чи треба його обкатувати. Продавець каже, що Honda каже, що ні, але ми е, пропонуємо вам е, першу тисячу, бо е, по регламенту е, заміна мастила перша через тисячу. Першу тисячу не, не дуже навалювати, тобто я їздив не більш ніж сімдесят кілометрів в годину. Е, що з приємних штук? Бачимо, пробіг вже тисяча кілометрів та з'явилася над, надпис Oil Change, тобто заміна масла. Це перше Т О. Це дуже круто, що воно нагадує. Давайте подивимось, на що воно схоже.
Ну, чисто. Також тут е, в пам'яті є по пробігу він міряє, коли е, заміна ременю треба. Тобто ці штуки прогавити вже неможливо. Все, що вам потрібно, він підкаже. Користуйтесь і не партеся. Сьогодні в мене був самий великий для нього заїзд. Я в один кінець проїхав двісті кілометрів. Було цікаво, наскільки комфортно буде дубці. Десь після першої сотні стало відчуватись трохи, що дискомфорт трош, трошечки, але жодної зупинки до кінця тривалої не було. Була одна заправка і пару разів вставав подивитись, куди їхати. Тобто не сходячи зі скутеру. На заправки, звісно ж, вставав, ходив, але це було не більш ніж п'ять хвилин. двісті кілометрів взагалі не напрягло. По швидкості розігнав його максимально сто чотирнадцять кілометрів на годину, але це згори. По прямої він зробив в тунелі начебто сто одинадцять сьогодні. Це чисто цікаво було, скільки взагалі можна його розігнати, але е, на такій швидкості, ну, навіщо на, на максимальних обертах його гнати? Тобто я подорожував десь близько дев'яноста по прямій, і коли, коли він може їхати дев'яносто, бо коли в горах їдеш десь під горку, ну, може провисати до шістдесяти кілометрів. Розумієте, що це городська техніка, і у неї такі е, задачі на кожен день. Е, по городу ви навіть не встигаєте до максималки іноді розігнатись, бо повсюди світлофори, е, трафік плотний, е, буває, їдеш в потоці десь сорок-п'ятдесят і більше не треба. Тут у нас селектор, коли ми на його натискаємо, він шукає ключ, і коли він знайден, то ми бачимо індикатор відповідний. Далі ми можемо провертати такий старт і заводити, як завжди, у Honda лівий тормоз та кнопочка. Ось ми бачимо е, показники, е, це після заправки, скільки проїхав, це е, е, скільки він жре на сотню.
І це загальний пробіг дві тисячі. Ось ми бачимо ще А Б С, воно горить, бо він не рухається. Тухне, коли система готова працювати. Та антибукс, так само він потухне, коли буде рухатися. Антибукс, до речі, можна вимикати. На селекторі ми бачимо, поруч є кнопочка, яка відкриває багажник та лючок заправки. Так? Давайте подивимось, що там під седлом. Це місце для документів, це інструменти. Давайте подивимось, що там. Аж ключ і викрутка. Але отак місце, яке не заважає, коли шолом тут складаєш. Але, знаєте, він виглядає великим. І це насправді дуже зручно, бо ми, коли їдемо на, на пляж, ми туди влазить сумка пляжна. Тобто це не лідовий багажник, де два інтеграла можна запіхнути, але досить просторий і практичний. Ми полюбляємо те, що він такий. У N-Max він був трохи інший. На вигляд P C X виграє, але ті, хто користувалися N-Max, кажуть, що незважаючи на те, що там явно другий шолом покласти нема куди, але будь-який шолом влазить. Сюди навіть інтеграл не кожен може розміститись. Якщо не помиляюсь, навіть більшість з них не влазить, не можна закрити сидіння. Але у N-Max влазять навіть трансформери, тобто дуже об'ємні шоломи влазять, і ще є місце накидати щось додатково, бо він десь, десь от, отак виглядає, він глибокий і, і не такий довгий, але глибше. Точно. Тобто насчет багажників можна сперечатись, я не знаю, мені подобається більше цей, бо довгі речі сюди можна якось запіхнути. Повороти дуже інформативні, тобто коли ви їдете, ви погано чути їх тут, але ви дуже добре їх бачите, бо вони здоровезні такі. І світло в цьому скутері вже відокремили те, що ти маєш бачити далеко, наприклад, там люди йдуть десь збоку, і щоб вони раптово не вискочили і не були для тебе сюрпризом.
Ти добре маєш бачити це. І це проміння, воно яскраве, воно далеко світить. А те, що світить тобі під носом, воно більш приглушене, але ти все бачиш, коли немає іншого освітлення. А, а коли є, то ти і так все бачиш. Але у тебе, по-перше, може з'явитися таке відчуття, що у тебе світло погане. Але це не так. Всі відмічають, що дуже красиво зроблені підножки. Мені було цікаво тільки, чи є тут якийсь фільтр. Ну, я його колупати не збираю. А, та тут я бачу оця шляпа, як у мене на ліді. І там, мабуть, сітка. Та й весь, <laughs> весь фільтр. Тобто фільтру немає. Цей елемент кльовий, красиво виглядає, але мити його дуже незручно. Я лише водою його під тиском обмиваю, на цьому все закінчується. Що, ну, те, що подобається, то зрозуміло. Я тут перше, це на нього просто глянути, цим приємно користуватися, він комфортний, його достатньо для міста. Діо, наприклад, він був дуже легкий, і коли ти їдеш навіть дев'яносто, у тебе втрачається впевненість, що ти в безпеці. А на цьому дев'яносто це кайф, це його швидкість, на якій він дуже добре себе почуває. Навіть сотня він так само себе дуже добре почуває. А ще ем, відміна P C X і N-Max, те, що у P C X лише спереду є адекватні гальма. Е, це з А Б С, так? А позаду ми бачимо якийсь архаїзм, барабани гальма. Це вже навіть турки роблять краще. У N-Max позаду стоять теж дискові з А Б С. Це було одним із аргументів за придбання N-Max. Ще трішечки про компанію саму Honda. Коли е, наближався до першої тисячі, треба було замінити мастило. Е, менеджер попередила, що треба е, зранку буде приїхати і швиденько все зробимо. Бо перше Т О це важливо. І так і було. Я попередив, наступного дня приїхав зранку. Мене взяли без запису, бо всі інші Т О треба записуватися десь, буває за тиждень, буває за два тижні тебе приймуть. А перше Т О це бажано зробити максимально точно.
Тому мене обслуговували в той же день, і наскільки була приємна різниця. Коли ми обслуговували Dio, то ми їхали десь там в гаражі, магазини, де авторинок у них такий. І є прям там гаражі, які обслуговують мото. Це досить непогано, чистенько. Є стенд, який підіймається, щоб було зручно працювати. Ось що таке сервіс від Honda. Я знаходжусь на другому поверсі шоуруму. Тут е, дещо можна прикупити. Одяг мото, шоломи. Там пропонують каву або чай. А за віконцем бачу, як, е, який стан у мого скутера. Мій сервіс трохи затримався, бо впіймав колесом якусь залізяку, а на шиномонтажі мені лише вставили шнурок. Мене це не влаштовує, тому попросив е, зробити нормальну латку. І вони погодились за додаткову платню, але це можна зробити, все одно проходжу Т О перше. Т О, до речі, гадав, буде більш дорогим. Воно коштує десь близько п'ятнадцять доларів. Як ми колесо пробили, як ми його помітили. Скутер став дуже часто входити в, в режим антибукс, і він не хотів давати газу взагалі. Тобто ти міг їхати десь шістдесят, він входить в цей режим і не дає тобі їхати, знижає швидкість взагалі. Потім десь на тридцяти може підхватити і заново їхати. Ми не розуміли, чому так часто стало це траплятися. Потім помітили е, все ж, що колесо приспущене, е, підкачали, стало нормально, але на слідуючий день та сама історія. Тобто ця функція антибукс е, ще допомагає вам е, вчасно визначити, що з заднім колесом якась проблема. А ще, що цікавого було, майже перший <laughs> тиждень пішла жара, зчеплення гірше, як мені здається, та трохи не, <laughs> не встиг відгальмуватись, приїхав в авто. І завдяки цієї штуці я зберіг собі фару, а вона на цієї моделі майже не саме коштовне, що є. Якщо хтось вважає, що вони заважають зовнішньому вигляду, згоден. Ще на Dio була така сама, і на неї я чіпляв те, що не габаритне, велике, наприклад, дошку від кайтборду прив'язував. Ще цікаво, як Відкривається багажник. Це звичний всім режим. Досить просторо, так? Але можна зробити ще далі. Тут у нас акумчик. А що робити, якщо у тебе акумулятор сів чи ключ не працює? Як дістатися до акумулятора, щоб, щоб його замінити? То Honda подбала і про це. Тут відщолкується ця частина і є спеціальна така пластикова штучка з е, захистом магнітним, як на старих ключах е, блокировка скважини, для зам-, де ключ вставляється. Така сама, тільки вона окремо без ключа. Е, і можна за допомогою неї відкрити багажник. З лівого боку у нас бардачок. Там що ми бачимо? Якийсь провод, але там є ю ес бі Type-C. Що туди може влізти? Ну, телефон влізе, навіть півлітрова пляшка. Систему старт-стоп, це коли ти їдеш, на світлофорі зупинився, і скутер, якщо нагрітий, то він зупинить двигун. Тобі треба їхати зелений, газ і поїхав. Це дуже кльова система, навіть Yamaha. Зрозуміло, що це кльово і в новітніх N-Max це функція є, але лише в, в останніх. У P C X це вже три чи чотири покоління таке роблять. Е, та ще, е, трохи неприємного, на мій погляд, що зміг знайти в P C X, це коли ти їдеш десь близько двадцяти. Ось я спробую зараз таке саме зробити. Ну, тобто, або навіть менше, ніж двадцять. І потім різко хочеш навалити. І зараз це відбулося. А є такі оберти, я навіть, це настільки, е, рідко буває, але декілька разів я ловив таке, що він продов-, продовжує тупити. І ти, е, десь більше, ніж секунду чекаєш, поки він зрозуміє, що треба їхати. Зараз все гаразд. Це не кожного разу, але таке буває. Давайте подивимось на антибукс. Ось ми їдемо, різко топимо, і він туп-, тупить. Е, і бачили позначки.
Так, я його відчуваю, бо в гальмівній ручці є така такий дуже швидкісна якась вібрація. Я розумію, що відбувається, але позначка не загорається. Як виглядає оптика. Дуже яскраві поворотники блимають, їх навіть вдень дуже кльово бачити. Ось спереду. Про посадку. Я завжди сиджу лише тут. Моя нога знаходиться. Цей варіант для мене не дуже зручний. Я можу ставити, але не скажу, що це зручніше, ніж в такому положенні. Сигналізація. Коли ти знаєш, що ти дуже поруч із скутером і е, боїшся, що його в тебе хтось забере, то е, можна перевести його в такий режим, що скутер не буде, от навіть ви бачите, зараз я поруч, а скутер його не бачить. Такий режим в нього є. Так. Коли ми зажимаємо, блимає червоне, потім блимає зелене, і ключ зараз буде впізнаватися. Так, все працює. І що приємно, що коли ти ставиш на сигналізацію, щоб він е, шумний був, так? То знімати її не треба. Тобто ти приходиш і стандартно заводиш свій скутер, лише е, повертаючи, якщо ключ рядом, скутер його бачить, повертаєш і заводиш. Перевіряємо, наскільки вірно показує розходометр. два і чотири. Пройшов двісті вісімдесят три кілометри. Заправився на майже сім літрів, шість дев'яносто дев'ять, якщо бути точним. І ось розрахунки. І ось розрахунки. Ну, майже. Майже два і п'ять, але все ж таки близько.